Всім привіт! Сьогодні відео буде про пожежобезпечність ось такого тенту для автомобіля. Були такі запитання під відео про даний тент, чи він є пожежобезпечним. І я спробую відповісти на ваші запитання. А зробимо так: відріжемо там, де карманчик, кусочок тенту, і попробуємо його підпалити від сірника, а також зімітуємо іскри болгаркою. Подивимося, чи він так здійметься, загориться. І так, поїхали. Як ви бачили, я відрізав кусочок автомобільного такого тенту, але ось цей кусочок, з якого зроблений карманчик, відповідає е, боковим частинам тенту. Тобто, е, так як я вже розказував, що бачите, тут видно, що воно зшито, то посередині тент трошки відрізняється, він трошки цупкіший. Отут не пропускається вода, а по бокам сюди пропускається вода. То ось цей кусочок, з якого зроблений карманчик, то це по кольору видно з другої сторони, що це е, сторона, це бік, це матеріал, який пропускає воду і з якого зроблений бік тенту. Ось як відрізняється бокова частина від середньої частини. Тут якби йде якась ще плівочка, яка не пропускає воду. Тому, я думаю, якщо буде ця частина займатися від сірника, то буде займатися і ця частина. А відрізав я тільки з карманчика, так як не хочу десь підрізати ще ось цю частину для тесту. Тому, якщо, я думаю, та видно, якщо ця здійметься, то і ця здійметься. Якщо тут підкладочка з поліетиленова, то на сто процентів горить. Так, цю смужку я поділив на дві частини. Одну буду просто підпалювати сірником, а на другу буду просто імітувати якісь іскри від болгарки там, чи від якихось петард, чи салютів, щоб ви могли зрозуміти, чи він ну, горить на відкритому вогню, чи від іскри він загорається.
Як ми бачимо, горить добре, як пластмаса. Горить як пластмаса і плавиться як пластмаса. А зараз зімітую іскри від болгарки. Вони будуть падати на оцей кусочок. Подивимося, чи воно буде горіти. Лишилися маленькі цяточки, але не поплавився. Ну, я думаю, якщо будуть валити іскри від сварки, то загориться точно. Також від салюту не скажу, бо це йде вспишка і, можливо, воно навіть не встигне зайнятися. Тому ось такий пожежобезпечний ось цей тент. Ще коло себе, коло дому я би його накривав, а десь вже на відкритому просторі, десь на вулицях міста, то я би не ризикував. Ось такий мій висновок. Справді він дуже легко загоряється і дуже швидко буде горіти. Ще декілька порад дам для експлуатації даного тенту. От якщо у вас буде поїздка на ранок, сьома година ранку літом, машина покривається таким інієм. Вона так якби мокра, на ній капельки води. І тент буде тоді мокрий. Якщо ви плануєте зранку їхати, то з вечора краще тент зняти і він буде сухим. Бо якщо зранку буде машина мокра, автоматично і тент буде вогкий. Коли ви будете його знімати, він буде вже трошки мокрий. Тому це така порада. Е, зимою також, наприклад, коли пройшовся крижаний дощ, ні в якому разі не пробуйте зняти його. Дочекайтесь, поки крига розтане сама. Я вже був пробував зняти його, мені потрібно було поїхати, а тент я не зняв заздалегідь. І е, льота якби тріснув і прорізав сам тент. Це також така порада. А коли мороз без снігу і тент можли-, можна зняти зразу, тоді можна знімати. Ну, просто треба дивитись по факту. Бо погода різна і бувай-, бувають ситуації різні. І перед дощем, типу, якщо ви хочете їхати, потім дуже просто незручно знімати, коли тент мокрий. Тому якщо знаєте, що передають дощ, то і ви маєте кудись їхати, то бажано зняти, щоб його мокрого не пхати чи в багажник на поїздку, чи десь лишати в себе.
Е, там в гаражі чи десь. Хіба можна вчепити на шнурок на вулиці в приватному будинку. Даний тент є м'ягенький, він не шкодить автомобілю і не царапає його. Ще хочу додати, що якщо у вас присутня йде антенка, то бажано зробити якусь таку підкладку. Я зробив з пінопласту таку підкладку, так, щоб антенка не стирчала. Бо вона йде гостра, тоненька, і вона через декілька таких натягувань тенту на автомобіль вона проріже і зробить дирку. Тому краще зробити якусь таку підставочку, яка не буде шкодити автомобілю і тенту, і ставити таку на антенку і накривати. Все, і ми не пошкодимо тент. А рахуйте, на сонці жара, тент втрачає свої, робиться, не втрачає, а робиться таким м'ягеньким, і він з легкістю, ця антенка може прорізати тент, і в ньому буде дирка. Це така моя порада під час експлуатації даного тенту. А так, що ще можу сказати? Самі дивіться, в якому стані тент через півтора роки експлуатації. Часто я його надіваю. Та як коло мене немає асфальтованої дороги, часто є пилюка. І я його після поїздки стараюсь накидати на машину. Та й не дуже хочу, щоб машина стояла на відкритому сонці і вигорала фарба. Ось такі поради. Кому було цікаво, ставте лайки, ставте запитання. Будемо дивитися і консультувати вас вже по факту використання даного тенту.